Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ми ходимо, походжаємо, святий вечір ми цього двору не минаємо. Святий вечір, а ми у цей двір завертаємо. Святий вечір, пустіть до хати заколядувати.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі погріти плечі.
З Різдвом вас привітати, щастя й радості вам побажати.
Добрий вечір, пане господарю. Дай тобі, Боже, щастя до товару, щастя до товару, ще й до твого спадку, щоб не було ні в чому припадку, ні в коморі, ні в оборі, а чашечка меду потопає, а барвінок в саду процвітає, а цей двір золотий дзвін, цілуйте Христа у нитки, нам виносьте пиріжки, всьому тому по цілому, а нам, дівчатам, по золотому. Слава Україні! Героям слава!